В цьому відео хочу поговорити з вами про зони інтересу. Ви, напевно, дуже часто чули цю фразу, тобто, якщо ви починаєте розбиратися в криптовалюті, в криптовалютній індустрії або в трейдингу, то ви часто чули зону інтересу. Зараз хочу коротенько пояснити, що ж це таке ця зона інтересу. Зараз перед вами я просто поясню схематично, що таке зона інтересу. Ми бачимо а, структуру. Тобто, коли ми працюємо з графіком, ми маємо знайти правильну структуру. Структура – це є фундаментал для того, щоб, в принципі, працювати далі. Тому що від структури, саме правильно розібравши структуру, ми можемо знайти ці самі зони інтересу і з ними далі працювати. Тобто ми, ми визначили структуру, і в контексті цієї структури ми вже працюємо. Чому в контексті структури? Тому що коли ми торгуємо, ви маєте зрозуміти той факт, що ціна рухається в боковому напрямку вісімдесят відсотків часу. Тобто, якщо ви навчитесь правильно аналізувати структуру, розуміти її, то ви зможете працювати в контексті навіть тоді, коли у нас ціна, скажімо так, грубо кажучи, стоїть на одному місці, тому що таких різких проливів у нас не так часто буває. Тобто, коли ціна там різко йде вниз або різко йде вверх. Більшість часу вона рухається в боковику. І нам потрібно правильно навчитися в ньому працювати. Коли ми знаходили, знаходимо боковик, скажімо так, нашу структуру, чаще за всього ціна в ньому рухається по пінг-понгу вверх-вниз, вверх-вниз. І для нас вверх-вниз, вверх-вниз – це і є наші зони інтересу. Тобто для нас це є зона інтересу, для нас це є зона інтересу, це є зона інтересу. Ми зараз бачимо таке нисходящий тренд, тобто в нас ціна падає, тому саме краще працювати в шорти. Чому в шорти? Тому що ціна, якщо падає вниз, тобто ламає нашу зону інтересу, і як ми бачимо, тут далі йде вниз, то ми маємо меншу вірогідність того отримати стоп, ніж якщо ми будемо працювати проти тренду. Отож, що ж це таке ця зона інтересу? Наша зона інтересу – це є наші ордер-блоки, ес те бе, бе те ес, муви, імбаланси, свіпи, ліквідність, все це це є зоною інтересу. Я не буду зараз говорити про кожен з цих сетапів, тому що це відео не про це. Це відео про те, щоб ви розуміли, що для вас є зона інтересу. Тобто ми знайшли нашу зону інтересу, да, от, ось вона у нас. І ми чекаємо, чекаємо, поки ціна зайде в нашу зону інтересу і отримаємо від цього місця нашим, скажімо так, сетап, тобто відпрацювання на шорт. Чому на шорт? Тому що, ще раз повторюсь, ми зараз знаходимося в нисходящому тренді. Тобто ціна падає і ми працюємо на падіння ціни. Все. Все, що ви маєте зрозуміти і знати про зону інтересу. Це місце, від якого Ми відкриваємо свою угоду. Тобто ось наша зона інтересу, ось наша структура, і від цієї зони інтересу ми знаходимо позицію, відкриваємося і чекаємо відпрацювання даної позиції. Все, нічого складного із поняттям зони інтересу нема. Всім солодкого дня!